Слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог береже вас. Від Матфія, 5 глава, 10-12 вірш. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Біблія говорить, що це є щастя, коли ми вигнані за правду. Пророки і були вигнані за правду, Слово Боже. Далі Господь Ісус Христос говорить: ви сіль землі, ви світло для світу. Сіль завжди передає смак страві, не дає, щоб страва вона пропала. А світло завжди перемагає темряву. І ми повинні так впливати на цей світ Словом Божим, щоб люди покаялись. Дії, 26 глава, 18 вірш. Відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Але це несумісно зі страусом, який ховає свою голову в пісок і не хоче людям доносити істину. Тому в Біблії і сказано, що якщо ми не будемо попереджати грішника та проповідувати йому Слово Боже, то кров цієї людини та її гріх переходить на нас, і людина вона вже повинна робити вибір. Тому якщо ви не належите до живої церкви, то доєднуйтесь до церкви Місія Слова Боже. Ми будемо молитися за вас та підтримаємо вас духовним спілкуванням по Слову Божому. А також щонеділі у вас є можливість доєднатися до нашої конференції духовного спілкування, де ми будемо молитись за закінчення війни, спілкуватись по Божому Слову. Тільки Бог може подолати війну та пекло. Нам потребує Бог. Він допоможе завжди. Амінь.